Максим, і сьогодні ми знімаємо нове відео по ігрі. Як вона там? Don't Walk in Darkness. Во. Переводиться "Не гуляй в темноті". Ну не ходи в темноті. Та не знаю, як воно так, коротше, переводиться. Коротше, давайте пограємо. Знаєте що? Ігра дуже груба, вона важить 111 мегабайт, я її ледве-ледве скачав. Тут для моєго телефона, звісно, багато. У мене ж такий тупий телефон, що ви не уявляєте. На вулиці зима. І гарна ялиночка. Ви замітили, тут, що тут ялинка різнокольорова? Якось дивно. І у нас тут є такі пасхалочки. Я сам кажу, я гру проходив. Кстати, дивіться, я вам покажу мого улюбленого ютубера. Во! Оцей ютубер чуть-чуть не дійшов до того. Ну, по моєму мнению. Це моє мнение. Так що, ну. Книжки з математики, фу. Не круто. Кольцо. Ось зараз. Та нічого не випрыгне. Де? Лякались. Та нічого не випригне, просто нас засосує супершкаф. І він оре, той чел, як дебіл. І коротше во. Loading. Тише, loading. Зараз дочекаємося. Loading, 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 loading. Та loading безкінечний. Тут loading безкінечний, я вам зразу кажу. Та коли ж загрузиться? Нарешті. Та гра така жирна, я 100 ссылок шукав, щоб її скачати. Я знайшов якусь ссылку там, де 111 мегабайтів, ну скачав. А, коротше, вам показую. Треба відкрити ту чарівну дверцю, щоб вибратись. О, ми прокидаємося. І тут такі. Ех, ех, що сталося? Я побухав пива і появився в цій базі. А, та нафіга мені то карта. Я без неї походив. Так. Знав, то, що та бутилка може скользити. Дивіться. Прикольні функції. Так. Знаєш, тут ключ. Ти ж грав. Кладемо ключ поки.
Все, відкрив. Так, ну спочатку я знаю, де ключ. Якщо що, зараз буде скрімер, так що готовтесь. Це як скрімер? Це просто не гуляй в жопі йде нас шукати своїми і так от. Отак ходить, коротше. А на карті то я не позначений. Оце мінус. Його нема, все харе. Просто я знаю один баг, з помощью якого ми зможемо таке зробити. Офигеть. Зараз саме. Ой, что-то не по плану пошло. Я думав, типа, вот так вот выбратись. Что-то не по плану пошло, не по плану. Вот взять может. А, допоможіть! Коротше, я нажав рестарт. <laughs> Ну все, тут вже не було де вийти. Я б це пропущу, бо вам вже буде неінтересно. Уні мене засосує! Уні, уни, уни, уни! Ех, ех, де я? Ну то все, зібрались, серйозно, ж серйозні пацани. А до речі, після обучення тут кнопка біжати попадає. Це дуже страшно. Ой, не страшно, а дивно. Зараз я. О. Все. Зараз буде скрімер, який ви точно знаєте. Що вони нам той скрімер показують, не знаю. Типа не гуляй в жопі вийшов і нам треба лякатись. <gasps> Він вийшов за нами полювати. Прям стрьомно. Реально. Не стрьомно нічого. Така гра не стрьомняча. То гра там ти вообще стрьомнитись. І вообще тут. Вот про такий я баг я говорив. Ну що, ти мене не зловиш, так. Та все, він нас не зловить ніколи. Ми ще можемо брати сквозь стіну. Ну, ми в деякі зони не можемо зайти. Такий от баг сраний. І от така штучка. Тоді стали ті реклами. Так, коротше, це якась картинка вирізала, а не реклама, той тупий. Коли я кидаю, а саме прикольно, коли я тут кидаю, то деякі предмети потім не можна підібрати знову. Бачите, я кинув вже і тепер знову підібрати вже не можу. Така тут логіка. А назад ти ніяк не залізеш. Тільки кут. Кут треба, напевно, якийсь знайти.
<laughs> Та коротше, вже давайте хватить прикалуватись. Давайте. Давайте по-братськи заліземо в ту кімнату. Дайте нам залізти. Ми хочемо грати по-чесному тепер. Ми тепер не хочемо. А чого тут прыжка нема, до речі? Щось би отак от пригнув. Все. Туди би заліз. Знову рестарт. Ну добре. Пум-пум-пум. А ви замітили, то, що наш чел грає в Майнкрафт? От дивіться, що я вам покажу. Дивіться. Бачите оцю от програму? Ну, напевно, не бачите. Оця от зелена. Оце от. Там, де стоїть оцей шар, там та кнопка є. Там є це приложення. Там, де стояла цей шар великий, ну мій, то там це приложення, вот, Майнкрафт. Реально. І ще в нього є якийсь зомбі-апокаліпсис. Geometry Dash в нього є. Чікенгана нема. Хоча ні, є. Коротше, ви ж самі все розглядите. Ну, коротше, давай. Хватить вже медлить, давайте швидше, блін. Все. Прокинаємося. Так, давайте, плей. Прокидається, конечно, 100 років. Взяти карту. Все, взяв. Пішли. Так от під низ стоїмо. Все, беремо ключ. Все. Пішли, ну, на цей раз без багів давайте будемо проходити. Ну так же ж не інтересно, реально. До речі, якщо в нього в темноті щось кидати, то йому буде абсолютно пофіг. Тому що він чоловік. Тому що він чоловік. Чоловік улыбочка. Чоловік улыбочка, він улибається кожен раз. Пам'ятаю, як тут замітив я ключ. То був у Діми тут ключ. Ой! Та ти звідки тут? А, пішов!
Звідки він тут з'явився? Пішов нафіг, блін. Ти йди нафіг! Іди в дулю! Іди в дулю. Чуть не зловив. Куди я прибіжав? <laughs> Чуть не обкекався. Ну, реально трохи стрьомно. Ну, блін, ну боже. І що? А, <laughs> все норм, прокинувся. Вау, це я хакер. Сквозь двері пройшов. Крутий звук. Підійде для моєго фільму. <laughs> Тоді стало. Стой, стійте, а в мене. До речі, тут ще можна в шкафах прятатись. Мені прийшла така прикольна ідея зробити фільм тут. Я зроблю, але потім. Зроблю. Так, ну коротше, я зроблю фільм. Такий прикольний і топовий. На, може показатись, може почутись дивним. Фільм «Не гуляй в темноті». Ну та доволі дивно. Тут що, якийсь тунель? Ні. Ну, коротше, може показатися десь дивним, но ніфіга не дивне. Можна зняти фільм в Geometry Dash. Правда, він не такий буде прикольний, як в Чікен Гані. В Чікен Гані найліпші фільми виходять. Ну, не найліпші, як сказати би. Так, оце от головна кімната. Ми йдемо, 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 ми, значить, отут. Ага, а якщо ми отак, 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 отак. І ми будемо в тій основній кімнаті, там, де треба вибратись. Все понятно. Ми туди зайшли, блін. Ну, але я туди не хочу йти до тої штуки, бо там не гуляй в темноті. Вот в тій зоні, в тій зоні, в тій, в тій, в тій. І в тій зоні може бути не гуляй в темноті. Так що я поки що все роблю правильно. Поки що. А те, що гадюка може прийти до мене в гості. Блін, мені так стрьомно. Є.
Короче, я прийшов в свій домик, щоб заспокоїтись. Сюди не гуляй в темноті, конечно, може зайти. Но він вообще не заходить туди. Тільки якщо він буде за мною йти, то він не може сюди зайти. Якщо він не буде за мною йти, то йому нема, то він не буде заходити в цю кімнату. Коротше, розберемося з картою. Так. Ми зараз у тій кімнаті, головній, там, де хрестик. Ага. Тут от є шкаф. Ну, по траєкторії, якщо я отак от побіжу, то я наткнусь на Не гуляй в темноті десь тут. Так що це не варіант туди йти. Хто мені дзвонить? Так, коротше, мені друг дзвонив. Ну, неважливо, коротше. Зараз, якщо я піду отак, то мене знову Не гуляй в темноті до шкафа, якщо йдуть. Бо він тут ходить часто. Я його знаю, він хитре лице, він тільки по оті от всі ходить. Він от сюди може не заходити. І от сюди. Ну, може заходити, точніше. Ну, якщо він за мною буде біжати, то він сюди може зайти, сюди і сюди. Якщо він буде за мною біжати. А так він сюди ніколи не ходить. Я знаю, що вам буде неінтересно, якщо я буду просто сидіти. Так що марш, марш. Сантерен, меч, меререререущ, мереущ. Той засранець там? Ні. Слово перда. Нема його тут. О, бляха, та нащо я туди тільки йшов? Тепер мене тут тварь зараз прикінчить. А кстати, від нього можна збіжати. Біжим туди в домик, біжим в домик, біжим в домик, закриваємося нафіг. Де ключ? Куди я ключ викинув? Фау. Закритись можна? Та нафіга я відкрив, бляха? Закритись не можна, получается. А, ну понимаю, понимаю. Коротше, хто хоче другу частину, ті ставте лайк. А ну на цьому всім па-па. Кому сподобалась гра, ті ставте лайк. Ігруха, мені здається, прикольна. Дуже топово. Я її ніколи не видалю, бо я одного разу з Дімою її скачав. Вона нам так сподобалася, але її удалили з Play Market, на жаль. Ви її вже не скачаєте. Тільки через Google. Я пам'ятаю, як ми з Дімою 100 років трудились, щоб то скачати ту гру. Ми просто так трудились, але потім ми скачали. Але потім удалили, потім, блін, знову захотіли скачати. І то була дичь. Я перший скачав, а Діма не хотів качати, тому що А Діма зараз не хоче качати, тому що він не хоче, щоб пам'ять засорилась. То йому ролики треба знімати. А в нього пам'ять мала. Не така, як у мене. І ну, у мене теж мала пам'ять, але не настільки мала, як у Діми. Коротше, всім па-па!